Чемернички сьогодні вранці тридцять першого числа після вчорашньої пересадки. Сьогодні ночі йшов дощик. От їх вчора в тому білому кущі було аж три різних насіянця. Прийшлось його викопати, і вийшло звідтиля і рожевий, і зелений, і червоний. Ось дивіться, які малявки сиділи в одному кущі. От. А тепер вони окремо гарне місце займають і отак виглядають. Це зараз теж ще моросить трішки дощик. От, пересадила сюди фотінію, та що в мене отак пострадала після сонця лютого місяця. От така тут полянка моя із чемерниками. Ще не всі зацвітали, зацвітають. Ось оцей красунчик, мій самий любимий, тільки-тільки починає. І такий ось з гострими листочками такий оригінальний. Ну, є в мене на них назви. Отакий з такою кайомочкою. Так, друзі, там он, дивіться, рядом ось біло-зелений махровий, а це ось жовтий. Ось відрізняються вони, бо так на фото жовтого погано й видно. Вон ще махрові, ще, ще, ще. Отам от уже починають фроскіси з рябими листочками. Вон, подивіться, три бутона буде, будемо бачити, як зацвітуть. Тут багато в мене ще тих посадок, які осінню посадила, чи навіть не осінню, мабуть, ще весною потримувала. Ось такі рябенькі фроскіси. О, бачите, які листочки рябенькі, ось він і тут, думаю, зацвітать. Одного я листочки всі зрізала, бо вони були погані. Це три штуки, в мене тут їх оці всі Silver Dollar, Penny Pink і Pipa's Purple. Оце в мене такі три тут. Ну, остальні ми будемо дивитися, що тут зацвіте. Ось отакий красунчик. О, це сіянець. Так. Ось оцей.
Так, вчора знімала вам відео одне про кандики. А хотіла, щоб було вам на ширину, а воно ширину не відкрило, тільки у висоту. То я його і видалила. Ось такий жовтий чемерничок, Double Yellow. Ось такий, бачите, це він, середина в нього зеленкувата, іначе він зелений. А він ось, бачите, все він жовтий-жовтий в порівнянні із цим махровим і рядом. О, це зеленкувате видно. Ось покажу вам ще оцей. Чекаю його, поки він розкриється. В прошлому році тут віночок оцей темненький був майже до кінця рябенький. А в цьому році ось він, бачите, інший. Кожний рік я слідкую, які ж вони після першого цвітіння. Ось дивіться, який тут цікавий. Там в мене ще в куточку є один шикарнющий, шикарнющий. Ну, зараз попробую добратися до нього. Так, бо тут у мене кандики. Ось ось починають виходити, бачите? Кандики тут. Це нова полянка, вони не спішать, поки не наростять собі. Ось дивіться, яка ляля в мене росте тут. О, ось така ляля. Ой, ну що ж, і ще одненького показати вам поближче. Оцього. Дивіться. Близько так нахиляюся, вон, бачите, розова кайомочка, яка серединка в нього красива. Ну, і ті я вам показала. Все, друзі, чекайте. У мене звіт. Там у мене ось айва вже скоро. Дивіться, які брунічки. Цидонія, айва цидонія, хеномеліс. Ось такими брунячками вже вона. А там у мене вон гейхери. Вон такий рядочок гейхер. Ціла дорожка. Все, друзі, зараз піду вам показувати. До побачення, всім здоров'я і миру.